Все? Я у дурці, дякую. Чисто це був, це був, це був просто дистанційний кусь. О, в зумі ти прям ще більше обкурений. Здоров, вітаю вас на каналі naiPlay. Сьогодні ми продовжуємо смакувати The DEER. Е, точніше, якщо сказати трошки іншими словами, то ми продовжуємо смакувати обкурених оленів. Того, що саме в цій грі вони якраз такі, як положено. Хто дивився попередню частину, той розуміє, що там суть була в тому, що випадково, випадково, ми дуже швидко пройшли гру і просто досягнули одну з кінцівок, закінчили за пару хвилин практично. Тому зараз... Зараз уже нічого не кажу. А що таке? Ніхто не говорить?
Grant, this is Chad.
О, є. Є. Я вже почав переживати, думав, що хлопця у першому проходженні з'їли і вже не віддали.
Do you copy? Over. Hey, Grant, we got a slight problem.
До речі, цей раз обов'язково потрібно перевірити, куди він пропадає.
I was just out here watching over these cameras, and number two stopped working.
Бо він в один момент просто пропав.
So I went out to look for it, and I can't find it, and now I'm lost.
Па-па-па-па-па-па-па-па.
Which way is back to my base camp?
Хлопче, давай пускай мене вже, типу, я вже зібрався з силами.
Over. Okay. I'm not sure if this is the right way, but I'll check it out.
А, до речі, тут, я так розумію, я щось мав...
This is looking familiar. Oh, there's a camera.
Реально? Ці хлопці Бігфута шукають?
I'll try fixing it. Over.
Е, швидше всього, що тут треба було якраз таки цей, е, пройтись по... Тільки секундочку, швиденько візьму лампу. Ну, постараємося пошвидше, того що, типу, попередній раз проходили і пробігати по два-три рази одно і те саме, це не саме цікаве, що може бути. Так чисто по транзиту пролетіли, е, пару галюцинацій по дорозі піймали, страшно стало, пару скрімерів, обкуреного оленя застрелили і далі вже новий контент. Хоча, якщо вже не зациклюватися на кожній секунді... А де олень? Такий самий обкурений, але оперативний. А догнати можна. А, ні, ні, не можна, не можна. Там чисто... Страшний олень намальований. Е, там чисто олень другу врубив і максимальний газ в пол. Вони, виходить, не мисливці. Просто я в попередній частині думав, що вони мисливці, а це просто ідіоти, які пішли серед ночі зимою шукати Бігфута, так що... Бігфута. Все. Поки нічого незвичайного. Все йде по плану.
Не одного качає від того, коли він біжить під шифтом, трошки укачує, правда? Так як подивитися. Так воно, типу, зліво вправо, ліво вправо, ліво вправо, ліво вправо. Але нічого, менше з тим. Ой, даже не знаю, ну, чисто вже. Це, знаєте, от коли випадково доходиш до якоїсь дебільної, типу, дебільного закінчення ігри, і там даю там друга з чотирьох, і ти розумієш, що тобі зараз це все прийдеться пробігати. До речі, у мене є думка, що саме от був момент в попередній частині, де просто ти там даєш свої дані, там даєш відповіді і тому подібне на радіовишці. І от я думаю, що якраз таки, якщо дати все неправильно, то теж одна з кінцівок буде, того що... О. Ще досить оперативно справилися, якщо чесно. Може, цей раз даже швиденько встигну...
Hey, Grant.
О. О! Привіт! Дивно. Ні, що... Ні, ну хоча головою до костра теж.
Feel free to grab some gear. Should be better than that cheap lantern you got.
Ти, коротше, мене піймав. Да. Постріли, все, все поки що.
What in tarnation?
Іде так.
We should go check that out. It's gotta be Bigfoot.
Це сто процентів Бігфут, давай, давай.
It's coming from Beau's old cabin.
Я думаю, ці обкурені олені вже Бігфута просто на шашлик пустили. Перше по кругу, потім на шашлик. Пішли. Ем, стоп, не, а може не пішли. О, стежка, все, погнали. Ну, в принципі, в тій стороні були. Просто не знаю, до мене було раз, що... Ні-ні, йдемо правильно. Е, що наушники не тою стороною вдів і просто настільки путаєшся.
We gotta find what's making that sound.
Оперативно. Ні, ну хоча б порівняно з Paper Dolls, то тут, типу, чувак хоча б має якусь мінімальну фізичну підготовку. Мгм. Е, чисто треба назвати відос. Е, Ходжу темним лісом і розказую, як добре було у першій частині. Ну, хоча б дорогу з першого разу знайшли. Е. А, ні. Все правильно, все правильно. Я ж забув просто, що ми перше сюди заходили. <gasps> Ай-яй-яй, ай-яй-яй, страшно, очень страшно. Так. До речі, олень в крові і написано... Не годен, що з Еглекс. Не, не розібрати. Не розібрати.
A tripwire to close Door to keep Bigfoot out?
Да, до речі, до речі.
Didn't they just build a second door?
Е, от якраз таки я попередньо думав, що він каже, що це якийсь датчик там відкриває, закриває двері, а це виявляється якраз таки пастка.
Up then.
То не криві текстури. Зря я гру зачмирив, якщо чесно, то виходить пастка спланована. Не сама хитра, але вже що є. Так, от зараз, я так розумію, десь тут має початися основний двіж. І я не знаю, чи то просто у мене в кімнаті темніше, ну, реально набагато краще видно. Е, а може я перехвалив? Що то, блін, що то? Як можна проходити одно і те саме два рази і заблудитися на одному тому самому місці? Просто місце, значить, важке. Я ні в чому не винен. Ага, все, вот, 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 вот. Так. Kill. Типа, убей. Ну, я хочу попробувати, просто, ну, блін. Пише kill і дорога в цю сторону. Ну, стрілочки. Ні, це каміння. Знаєш, це я щось неправильно зрозумів. Ну, нічого, буває, буває. Ем, хоча зато, коли вже цей раз проходиш, гра грає новими красками. Поки що лиш гуаш, але піде. Десь тут скрімер. Світло. Опа, ха-ха. Не получиться. Хто включив світло?
I know what you're thinking. I'll stay down here.
Тихо, тихо. Ти десь зараз маєш пропасти, да?
Try to go up there. Keep watch for any Bigfoots. There might be a Bigfoot.
Ага, я поняв. Ага, я поняв. Швидше всього получилось так, що ти сходами не вмієш користуватися. Я за тобою дивлюся. А вже не дивлюся. Оленів поки нема. Ну, швидше всього, він просто пропаде. І логіка якраз в тому, що він не може вийти, ти там піднімаєшся, піднімаєшся, він в один момент пропадає. Бляха, чекай, бо по цих сходах і... Я кажу, вже почав сваритися, що бот не вміє по сходах виходити, я теж не з першого разу пу... У мене теж не з першого разу виходить. Ні, ще стоїть, ще стоїть. Ну, все, ну, зрозуміло, типу, бо його вже практично не видно, і от зрозуміло, як він просто пропав. Сходів досить багато і... Все, олені стоять, нашого друга нема. Нормально. Я все ж таки до останнього впевнений, що... Тихо, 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 блін. Тут треба бути осторожним, бо може текстура піймати за ногу і вже не пусти. О, що з тобою, хлопче? Так, ідемо.
Щоб я всі хорори так храбро проходив, як цей. Було би хорошо. Легко проходити, коли знаєш, де тебе вже мають налякати. О. Без ентузіазму. М-м. Світло? Будь ласка. Нема. Цей раз нема. Е, а може просто от у мене параноя? Може там світло просто на рух працює, я думаю, що... А якщо до вас спуститься, хлопці, що, що, що ви, що ви зробите? Ну, просто, ви це ще... Був кусь? М-м, серйозно? Чисто, це був, це був, це був просто дистанційний кусь. Метра так два. Лиш звук. Без, без рухів, без нічого, без емоцій просто. Холодний розчет. Кусь за два метри. Або ззаді хтось підійшов, може я не побачив. Бляха-муха, це знов прийдеться пробігати. Йой. Це мерзость. А що таке робити, я не розумію. Ну, зато ми знаємо, до речі, що треба сказати цьому чувачкові, як він перший раз з нами заговорив. Ну і все перетикти плюс.
Grant, this is Chad. Do you copy? Over. Hey, Grant, we got a slight problem. I was just out here watching over these cameras, and number two stopped working. So I went out to look for it, and I can't find it, and now I'm lost. Which way is back to my base camp? Over. Alrighty. I'm not sure if this is the right way, but I'll check it out.
Окей. Я просто подумав. Давай, давай. Джедай? Просто. Ш. Ні. Чи не зараз?
This path just keeps on going. Wait, why is that table flipped over?
Щось не то. Йти туди не можу. Ну, камери бігом.
Опа. Виявляється, ну йти туди не можна, типу, невидима стіна. Але кричали сто процентів там. І що робити? Ну, дайте хоч лампу яку чи що. А, блін, може дійсно, може не пускають туди, бо я лампу не взяв. Ну, криків не було сто відсотків. Мільйон відсотків криків не було таких. А може я не чув просто. Ну, швидше все, що не було. Зараз побачимо, якщо все нормально, я так, як, як і зазвичай впаду в річку, то все добре. Якщо ні, то значить тут з самого початку. Ну, просто він сказав перший раз, що я не впевнений, що, ти, що це правильна дорога, типу, правильний шлях. Я думаю, що, блін, а може дійсно. Information. Так, окей. Ну, олень то й все. Так, тихо, бо ці олені просто вони такі самі низькополігональні, як і всі ос-, інші. Е... А де, а де, а де? Ага. Все. Пусть. Все, вот. Вот чому головна суть була.
Hey, Grant.
А? Прикол. Прикол, прикол. Я думав, це вже кінець. Здорово.
Feel free to grab some gear.
Це сон був.
Should be better than that cheap lantern you got.
Йо, йо, найбув. Це все само... Я лише тепер зрозумів, що це був сон. Погнали. Думав, типу, упав в воду, е, там зима, монітор замерз, я упав в воду, мене достали, відігріли, типу, даже слова не сказав.
What in tarnation? We should go check that out. It's gotta be Bigfoot.
Погнали, коротше, братанчик. Е, куди нам треба йти?
It's coming from Beau's old cabin.
М, так, головне стежку знайти, як то кажуть. От сюди. Все. Блін, ну оленя, чесно, не чекав. Просто коли ти вже е, два-три рази проходиш одно і те саме, вже практично знаєш, там, от тут має бути скример, тут має бути то, тут має бути сьо. І тут в один момент олень починає бігти. Це жорстко було.
We gotta find what's making that sound.
Значить, чувака все ж таки я перший раз, виходить, спасав? Чи що? Я не знаю. В будь-якому випадку зараз швиденько пробіжу і вже буду робити все як треба, щоб хоч побачити. Бо, судячи з ос, е, скринів Steam, да, то це, типу, ці олені, вони так, типу, сошки там є старші. Щоб його побачити, не вже вб'є, то ладно. Вже таке можна собі дозволити. Так. Кров, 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 кров. А що якщо перескочити? Ага.
A tripwire to close a door?
З такими потужними цими стрибками далеко не дійдеш.
To keep Bigfoot out? What's with all the blood? Didn't he just build a second door?
Все, open the shit і погнали.
Так, так, так. Ну, темно, занадто темно. Їм треба було, щоб також, щоб це були сутінки. Що, по суті, коли темно, то не так сильно треба промальовувати. Але реально, олені низькополігональні, дерева низькополігональні, тінь низькополігональна, і ти не знаєш, що перше, що перше тебе вб'є. Або налякає. Ну, судячи з того, що, ну, хоч би сейви добавили. Ну, чи, ну, еф п'ять, не робить. А то це що? Десь в цій стороні має бути вишка перша, от вона, радіовишка. Да, і досить би було круто, якби... Ну, це вже я, може, забагато хочу для безплатного, але щоб хоча б біля ключових якихось структур стояли ці. Світло. Ні, ні, світло тут. Оце таймінги. Видно, що не перший раз проходиш. Так, все, ми знаємо, що того чувака.
I'll stay down here.
I know what you're
Thinking keep watch for any Bigfoots.
but you gotta go up there.
Там одновременно вже...
There might be a Bigfoot.
Там одночасно вже двоє говорять. Того чоловіка паяє по-страшному. Так, так, use radio. Так, все, виключи світло. Ну, я все ж таки впевнений, що тут олень сидить. Бо то, що світло працює на рух, це лише теорія, і не думаю, що вона правдива. Ну то йдемо, що? Вони, здається, пропадуть, бо світло виключиться, да? Чи ні? Чи да? А, блін, чекай, use radio. Стопе, хлопці. Сидіть там нікуди. Нікуди не тікайте і мене не бийте. Я, блін, провтикав. Ну, по цих сходах це просто садомазохізм лазити. Ледь слово сказав, але, типу, це правда. Все, не роби кнопку. Монстрів вже нема. Ще є. Ну, вони зараз зникнуть, це сто відсотків. Ще трошки стану спідранером по цій грі. Зараз кожні текстури буду ловити. Світло пропало. А ні. То що таке? Блін. А ну чекайте. Хлопці, ви мали пропасти. Де скрип? Двері треба відкрити. Бо ти перше мав нажати на радіо, а потім відкрити двері. А я відкрив двері, а потім нажав на радіо. От в чому біда. Я їх, типу, як не мав бачити. Зараз. Ай-яй-яй. Що робити? Use radio. Use, use, не роби. Що робити? Так, двері відкрили, я налякався. Далі йде все по схемі.
Ой. Та що це таке? Ви здіваєтесь? Не йде. А, бляха у текстурах застряг. Прикол. З самого початку застряг в текстурах. Ой. За що? Така потужна гра. Так, єсть. Є, є. Все, побігли ще разок. Зараз перше мені включить світло, потім оленю. Все, все по, по сценарію, по сценарію. По чіткому і мощному сценарію. Да. Так, світло. А, ні, мені не включить, я вже недостойний. А от оленю включить зараз. Бляха, ну третій раз уже одно і те саме. <laughs> І все одно, блін, чисто е, ці інстинкти працюють наповну. Олені стоять собі, блін, балдіють. Так, все, говоримо жіночка. Нарешті ми дійшли. Дякую тобі. Алло, алло, міліція, алло.
Ranger Service for Marmont County.
Не чує баба.
Go ahead, over.
Алло, десять чи дев'ять.
Roger that. What is your current location? Over. We read you loud and clear. Stand by.
Чисто, а зв'язок по радіо вишці такий, ніби як подружка тобі під вухо шепче. Так, так, ще щось пи-
We're unable to dispatch a helicopter to your current location. That area is a restricted airspace. Over. That is classified information. Over.
Коротше, щось у них там не виходить. <laughs> Все, що я можу сказати, що в них щось не виходить. Так, а ну стрибай, хлопче. Де? Ага, ага. Ну да. Такі дрібниці забуваєш, до речі, типу. Приход. Наступний, давай. Ловимо оленя. Я просто думав, що тут вони б зробили якось ще біг... Бігфута, типу, главним монстром. Було б якось цікавіше, я думаю. Типу, що олені приходи... Олені приходять, уходять. Не зрозуміло. Поліцейський розворот на місці. Ну, е, щоб бути чесним, перший раз, коли я проходив, то це не було так душнільно, типу, що бігаєш за оленем, там всякі приколи. То було легенько, спокійно, все. Дорога, до речі. Це не дорога, чи це труби? А, ні, це труби. Чи дорога? Я ж не можу поняти. Ні, ні, це труби, все. Ясно, ясно. Так, ми можемо свою конспірологічну теорію придумати. Жовтий олень – це добрий олень, це дух доброго оленя, який хоче нас спасти, а ті обкурені олені – то не добрий олень.
Так, їсти нема що.
Is this thing on? All right. Get this. I come to visit this cabin for the summer.
Нащо слухати то, що ти не розумієш? Я, я рахую, що так правильно.
At my door,
Наверху, якщо я теж не помиляюсь, лиш газета і все.
right in my yard. I, I, I have no choice.
Так.
I, I, I cannot come back next summer.
Ми перезарядимо поки.
Who are these guys? What, what are they for to get that pipeline?
Не знаю, чи реально того великого страшного оленя вбити, чи нереально. Будемо вже по ходу бачити. Невидима стіна, бо не можна обійти. Ага, все.
All right.
Якщо... Так. Будем... Але ладно, вже будемо тримати огністріли. Якщо що буде на відео погано видно, то я виключу гамму, щоб... Щоб зараз ми просто знову не перепроходили одно і те саме. Кричить від. Вернемось. Ну, крик був точно від. Тихо, тут обережно, щоб нас зараз... Нема нічого. Йдемо далі, пофіг. М-м- Головне зараз зрозуміти, чи я можу того застрелити. Він не є швидкий, але він темний. Його може бути просто не видно. Ага, от десь тут він має прийти. Він низькополігональний, він темний. Це сама сильна зброя у поганій грі. Вот. Так, ми можемо оббігти, можемо попробувати стріляти. О, в зумі ти прям ще більше обкурений. Ой, пардон, сеньор. Ну, ти... ти... Скільки тобі треба? Покажи на пальцях, скільки тобі пуль вистачить. Перезарядочка. Та ти іздіваєшся. Все? Все, його не можна вбити, будемо знати. Обходимо. Тактично відступаємо. Але відступаємо йому за спину. Так, все, тепер ми розуміємо, що стріляти з місту немає ніякого. Треба їх всіх обходити. На що ти задавати гвинтівку, я не розумію. Чисто по приколу? Так. Щось ми довго біжимо по темному лісі без ніяких приколів. Так що десь має бути зараз... О, дорога. Так, тут закрито. Так що йдемо сюди. Е, люди, поможіть, рятуйте, обкурені олені. Так.
Ще би хтось... А, до речі, можна сюди зайти. Хоч карту бику здали, чи що? Ні, ну тут ціле село, ціле село, тут можна по-любому щось знайти цікаве. Той наркоман ще йде за мною чи ні? Так. Так, ну тут треба... А, до речі, чим ми, блін, мучаємося? Тож якщо це не... Але світло, то не дуже й дає. Ого. Так. Треба бути обережним, правда? Ну, то можна з першого погляду оприділити, що корисно нічого немає. Стіл пересунутий. Фух, я так боюся цих фонариків, бо вони дуже... Опа. Є. Вони дуже схожі на очі тих наркоманів, що бігають за мною. Ну, в будь-якому випадку, швидше всього, давайте ми це просто пробіжимо, і по логіці речей отут має бути щось корисне. Записка. Перекличку хтось проводив. Ну, наче ніхто не доганяє, типу, може бути, що... Лиш закрию на всякий випадок. Опа. Карта? Серйозно? Це відкрита. Це відкрита карта. Бляха-муха. Поторгувати чи що робити з цим? Ну давай, типу, може просто на всякий випадок. Я не думаю, що тут прям прийдеться проходити цю всю карту, але, як то кажуть, карта в кармані ніколи не лишня. Сніг іде у хаті. Це теж да, нормально. Дуже боюся, щоб мені просто в туза не зайшли, десь, типу, зайду в тупік, а... Тобто тут ще є якась кімната. Ага. Поїсти, попити. Бананчик на кухні, це нормально. Нема, нема. А що робити? Ну, типу, ну, будемо розбирати. Що це був тільки що за звук? Страшний звук незрозумілого характеру. Чи це взагалі мені почулося, я не знаю, всяке може бути. Опа. Тут теж стоп. Ага, от нам сюди треба. Лиш зайдемо перше. Так. Перевірка території. В текстур. Блядь. <clears throat> Ну, хоча б тут вже можна спокійно собі сидіти, бо олень навряд чи через текстуру вміє ходити.
Це що за прикол? Ні, ну щось дивно, типу, нащо додати так багато різних входів і виходів, якщо тут можна. Ну, логічно би було, якби зараз тут стояв десь на проході олень, типу, от. Ти маєш два виходи у кімнаті, що якщо ти зайшов, ти можеш вибігти. Ну, або, по суті, вся страшилка була в тому, що за тобою по всю весь час буде бігати олень. Це, до речі, ми теж бачили. Так, куди далі? Так. Як? Нормально я в пастку попав. Нормальний контейнер за розміром виходить. Якщо вже серйозно говорити, бо, типу. Зовні маленький, всередині великий, чисто перевізники довольні. Open. Так, так, так. Градус накаляється. Все? Я у дурці, дякую. Відкрий. І що робити? Лягати спати? Все. Це кінцівка, да. Четверта з чотирьох. Все. Виявляється, ще одна. Тобто у нас виходить, ми пройшли номер два і номер чотири. До речі, карта була там з самого початку, так що, якщо що, можна було орієнтуватися. Плюс-мінус бігти я вже знаю куди. Тому наразі дякую всім за увагу. Я думаю, хоча б саму основну кінцівку треба, блін, получити. А далі вже пофіг, типу, бо кожен раз пробігати тих обкурених оленів, типу, я не бачу змісту. А наразі дякую за увагу. З вами був канал naiPlay. Пока.